Вітаю, шановні батьки та любі діти! Нарешті настав період зимових канікул. Це завжди свята та розваги. А щоб вони були вдалими, треба пам'ятати про деякі правила безпеки. Зимові канікули – пора відпочинку, свят та розваг, але для того, щоб канікули були веселими і корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Правила протипожежної безпеки. Не грайтеся із сірниками та запальничками. Не запалюйте свічки та бенгальські вогні без нагляду дорослих. Не залишайте іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не сушіть речі над газовою плитою. Не паліть багаття у сараях, підвалах, на горищах. Не вмикайте багато електроприладів одночасно. Електромережа може не витримати. Обов'язково вимикайте електроприлади, коли виходите із дому. Не тягніть за дріт руками, обережно вийміть штепсель із розетки. На дачі або в селі не відкривайте грубку. Від маленької вуглинки може статися пожежа. Правила безпеки при користуванні електричними гірляндами. Перевірте, щоб усі ліхтарики були справні. Не смикайте їх на ялинці, коли вони світять. Правила використання піротехнічними предметами. Заборонено використання піротехнічних предметів біля ялинки, використання хлопавок, де багато людей, запалювання бенгальських вогнів біля хвої ялинки, користуватися петардами всіх типів. Правила поведінки на вулицях у зимовий період. Не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайте, щоб не збити інших людей. Не ходіть близько біля дороги, щоб вас не зачепила машина. При переході дороги будьте особливо пильні, не катайтесь на ковзанах на дорозі, це небезпечно. Ніколи не спускайтесь на санчатах або лижах з тієї гірки, що веде на дорогу. <clears throat> Якщо ви замерзли та обморозили кінцівки, треба зробити ось що. Намагайтеся розтерти заморожені кінцівки, щоб відновити кровообіг. Якщо це не вдається, намагайтеся згинати пальці на ногах або руках. Це відновить кровообіг. Якщо ви впали взимку і відчуваєте через деякий час після падіння біль у голові, в суглобах, нудоту, побачили, що утворилась пухлина, терміново зверніться до лікаря в травмпункт. Інакше можливо виникнення ускладнень з неприємними наслідками. Зима також це період різних вірусів. Це може бути просто застуда, грип або навіть ковід. Чим же ковід відрізняється від грипу? Спільне, схожа клінічна картина, респіраторне захворювання різної тяжкості, краплинний шлях передавання, відмінне. Грип має коротший інкубаційний період, поширюється швидше, ніж ковід. У випадку ковіду діти інфікуються рідше, ніж дорослі. Смертність від ковіду набагато вища від наслідок грипу. Вакцина від грипу неефективна проти нового коронавірусу. Ліцензованих вакцин або терапевтичних засобів проти ковіду ще немає. Також не слід забувати, що в Україні ще поширюється воєнний стан. Що ж треба робити, щоб зберегти себе та своїх рідних? Зберігайте спокій у будь-якій ситуації, говоріть дитині правду і водночас оберігайте від негативу. Розробіть спільні плани дій для різних ситуацій. Підготуйте інформацію про дитину, зберіть тривожні валізки, допоможіть дитині перемикатися зі стресової ситуації. Не забувайте про тілесний контакт, більше обіймів та погладжувань. Ось такі легкі правила допоможуть вам зберегти себе. А я вітаю вас з Новим роком і хочу побажати вам ось такі слова. На порозі Новий рік, з чим вас і вітаю, і достатку вам повік щиро побажаю. Миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, щасливі та багаті.